В розділі «Шаблони» натисніть «Новий шаблон». Далі необхідно вказати назву шаблону, обрати тип шаблону, анамнез або об'єктивне обстеження, та підписати заголовок шаблону, наприклад, шкіра. Та додати поля шаблону. Натискаємо «Додати поле», також у нас є попередній перегляд шаблону. Обираємо «Додати нове поле». Тип поля. Є декілька типів поля, і кожен відрізняється своєю функціональністю. Є строка, абзац, одиночний вибір, мультивибір, вибір зі списку, також дата, дата та час. Якщо це строка, то в шаблоні, в готовому шаблоні буде строка для внесення записів. Тобто є назва шкіра та якийсь запис, який ви зможете від руки написати в це поле, в цю строчку. Далі, якщо це абзац, то абзац у нас має ліміт в двісті п'ятдесят слів, і сюди також можна вписати текст від руки, що вам буде потрібно для заповнення прийому. Далі, якщо це одиночний вибір, то сюди потрібно буде додати варіанти відповідей. І у попередньому перегляді можете ознайомитися, як це буде виглядати в робочому стані. От, наприклад, варіанти відповідей: суха, липка шкіра та звичайна. І в попередньому перегляді поля шаблону внизу у нас є три варіанти на вибір. І коли до вас прийшов пацієнт, то ви можете вказати таким чином, вказати його стан шкіри. Якщо це мультивибір, мультивибір він трішки схожий, але тут є можливість обрати декілька відповідей. Також потрібно додати варіанти. Суха, липка, ну, з шкірою та звичайна. От, і тут можна відмітити одразу декілька або всі, як вам потрібно, ви можете цим користуватися. Це такий для вас інструмент. Також є вибір зі списку. Тут також необхідно додавати варіанти відповідей.
Та в готовому вигляді просто обираєте з випадаючого списку. Також далі пішла дата. Тут все просто. Підписуємо поле як завгодно, дата звернення, початок захворювання і так далі. Та просто вказуємо дату. Дата та час майже те саме, тільки додається час. Наприклад, коли звернувся пацієнт, або дата, час захворювання, на ваш розсуд. Я оберу одиночний вибір, назву поле шкіра, додам варіанти відповідей і натисну Створити. Все, поле було успішно створено. Нас повернуло до попереднього перегляду шаблону. І тепер у нас є можливість створити шаблон. Все. Шаблон готовий, він буде використовуватися в медичному записі для пацієнта. Також його можна завжди редагувати або видалити.